Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про підприємців, платників єдиного податку, які здійснили вид діяльності відсутній у реєстрі платників єдиного податку, але потім додали такий вид діяльності. Тобто, як буде перевіряти податковий орган з точки зору хронології операцій, чи буде відповідальність застосована до платника єдиного податку відповідно до пункту 298.2.3 ПКУ, чи, в принципі, податкові органи розглядатимуть наявність певного кведу в цілому за звітний період. Отже, в чому суть помилки? <clears throat> Відповідно до норм податкового законодавства, підприємець, платник єдиного податку, втрачає право перебувати на цій групі, на своїй спрощеній системі оподаткування у випадку, якщо він здійснює вид діяльності, приймає виручку за операції, які не включені у його свідоцтво в реєстрі платника єдиного податку. Отже, найчастіше це виникає коли, наприклад, підприємець здійснює торгівлю, але він отримав окрему плату за доставку такого товару. Якщо у підприємця немає виду діяльності доставка товарів, фактично він здійснив вид діяльності, який не був зазначений у реєстрі платників єдиного податку. Що можна зробити? Тобто, чи буде ризик, скажімо, наслідків у такому випадку, якщо ви помітили вчасно таку операцію, по якій не включений КВЕД, і, наприклад, додали КВЕД до кінця звітного періоду чи до кінця звітного року, як податкові органи будуть розглядати таку операцію? На мій погляд, можна спробувати відстояти позицію, якщо фактично КВЕД у реєстр був включений, навіть з запізненням. В принципі, на момент перевірки такий КВЕД у вас в реєстрі є. Тому тут можна сперечатися з податковими органами, але знаючи, скажімо, <laughs> практику перевірок і знаючи їхні спроби, скажімо так, вчепитися за будь-які найменші недоліки, я вам раджу запам'ятати для себе правило. Ви спочатку додаєте вид діяльності до реєстру платників єдиного податку, а потім вже виставляєте рахунки із виручкою за цей вид діяльності, щоб не було податкових, так би мовити, казусів, щоб ви не наймали юристів і не платили за відстоювання своєї позиції у судовому порядку, тому що наслідки будуть неприємні. Не порушуйте податкове законодавство, дивіться наш канал, рекомендуйте його друзям. На все добре, до побачення.